Вітаю, мене звати Микола Скиба, я є експертом з освіти в Українському інституті майбутнього, спеціально для «Блискавки» сьогоднішня розмова. Офлайн чи онлайн, чи підуть діти у вересні в школу, це знову ж таки буде залежати від регіону, від конкретної родини, що вона пережила під час війни, від, зрештою, до того, як адаптувались до цифрових інструментів, яка їх наявність. Тобто є дуже багато чинників. З одного боку, є схильність батьків все ж таки, щоб діти навчались наживо, і це видно особливо по таких регіонах, ну, які все ж таки далеко від лінії фронту, там починаючи від Києва і далі туди Вінницька, Хмельницька, Тернопільська, Львівська, тобто там, ну, в принципі, є всі умови і значна, значний відсоток батьків, він, ну, не є абсолютна більшість, можемо говорити про вісімдесят, про дев'яносто відсотків, вони швидше за все будуть навіть наполягати на цьому. І такі тренди вони були і до ковіду, і до війни, і добре, що коли, ну, коли буде розмаїття форм і коли буде можливість вибору у родини, як навчатися. Бомбосховища в освітніх закладах, наскільки освіта готова до воєнних реаліях. Це постійно динамічний процес, тому що так, на початок повномасштабного вторгнення готовність бомбосховищ була нижче десяти відсотків, тобто лише одиниці шкіл мали їх. На сьогодні є в МОН ціла програма, в тому числі профінансована, і поступово цифра доходить там до сімдесяти, подекуди до дев'яноста відсотків. Тобто потреба поступово закривається. І це, наскільки я розумію, один із пріоритетів, ну, що є логічно, тому що все ж таки навчання наживо, воно, ну, має свій ефект порівняно із дистанційним. Освіта дітей-біженців за кордоном, чи буде розрив в знаннях? Ті, хто виїхав за кордон і, наприклад, навчається там в місцевих школах, Польщі, Німеччині, особливо в тих країнах, де навчання очно обов'язково, скажімо, як в Німеччині, вони набувають щось додаткове до тих знань, які вони отримали в українських школах. Наприклад, мова, як мінімум, можливо, якісь гуманітарні предмети на кшталт історії іншої країни. Так, є якби певне відставання, є прогалини, але і є і нове несподіване знання. Навчання переселенців за кордоном, чи є сенс дітям тягнути українську дистанційку? Ну, більшість спеціалістів сходяться на тому, що нема сенсу поєднувати одне і інше, треба просто зробити певний вибір в залежності від пріоритету родини. Чи, наприклад, очне навчання в закордонній школі, чи, наприклад, дистанційне або змішане навчання в українській школі, ну і, відповідно, будувати траєкторію. Тим, хто там, наприклад, хоче залишитись на довший час, вступати до закордонних університетів, звичайно, має сенс навчатись наживо. Тим, хто мітить в Укра... на українські виші і планує вступати, так, є купа інструментів, і Всеукраїнська школа онлайн, дуже багато ютуб-каналів, які дають змогу навіть самостійно надолужувати програму. Тому варто просто зробити вибір. Психічне здоров'я під час війни, на що батькам, вчителям звернути увагу, як на мене, це одне із ключових взагалі питань часу, тому що якщо дитина в тривозі, якщо у дитини хронічний стрес, вона просто не навчається, тому що коли нервова система, яка відповідає за небезпеку, за стрес, активована або гіперактивована, когнітивні спроможності, вони просто вимкнуті. Тому в першу чергу звертати увагу на психоемоційний стан дитини, розуміти, говорити з нею, розуміти її потреби, розуміти, які емоції вона переживає, розуміти, чи можете ви їй допомогти самостійно, наприклад, поговоривши, провівши гарно вихідні, чи потрібна допомога спеціаліста. Тобто не соромитись звертатись до спеціаліста, на щастя, ну, все більше стає кваліфікованих психологів, психотерапевтів, які працюють з тривожністю, які, принаймні, ну, розуміють, як стабілізувати стан, якщо він, ну, не, скажімо, якщо цей стрес не є хронічний. Тобто, що короткочасний стрес, він, ну, не несе якихось значних загроз здоров'ю, він може, навіть може мобілізувати, в принципі, ресурси організму і здатність навчатися. Якщо стрес хронічний, з ним потрібно працювати зі спеціалістом, і краще це зробити, не відкладаючи. Діти в школі можуть збирати дрони. Занадто це чи не занадто? Я думаю, що не занадто. Аксен Лісовий знає, що говорить. Він працював і продовжує працювати з талановитою молоддю і бачить, на що вона здатна. І ми бачимо це по тих конкурсах, які проводила ІМАН, і бачимо по інших майданчиках, наприклад, там «Інженерний тиждень» або, або Maker Faire, що дітям це цікаво, і це той формат навчання, який показує, як знання застосовуються на практиці. Він якраз породжує ось цю допитливість, яка дозволяє дітям навчатись набагато швидше і не напружуючись, тому що тоді вони бачать мету, їм цікаво, вони залучені, вони працюють, як правило, командами. І У них справи йдуть набагато краще, хтось уже починає подумувати над якимось своїми ініціативами чи навіть там стартапами, та, для в когось це без лапок цілком стають ну, якісь повноцінні, в принципі, продукти, та, які потім, з якими можна прийти в університет, особливо там, де є академічне підприємництво, і поєднувати це з навчанням. Я думаю, що це за цим форматом майбутнє, незалежно від того, чи буде війна продовжуватись чи ні. Розбомблена освіта, які збитки під час війни. Є різні цифри, є цифра близько ста сорока чотирьох мільярдів доларів, є ну, великі цифри по руйнуванням, там більше двох тисяч закладів освіти в тій чи іншій мірі зруйновано. Ця статистика, на жаль, постійно поповнюється, та, тому що якщо брати нам Сумську, Чернігівську, Харківську область, там постійно прилітає, і ось зовсім там недавно та, було кілька випадків. Тому, на жаль, ця цифра буде збільшуватись, і суто освітнє руйнування, воно тягне десь близько десяти відсотків всіх втрат, всіх збитків, завданих нам росіянами. Це потягне, звичайно, роки відновлення, але тут важливо підійти, ну не просто відновити те, що було, та, тому що дуже часто ця інфраструктура була застарілою, та, вона була цінною, вона виконувала свою функцію, але вона була морально, фізично застарілою. Кількість вишів в Україні багато, мало чи замало. Ця дискусія, вона точиться, ну, більше десяти років точно. Та проблема залишається, необхідно оптимізувати кількість, але робити це розумно, тобто, знову ж таки, не примусово, наказово, а створити умови, ну, для своєрідного фільтра, для перевинайдення університетів, перезаснування і спрямовувати ресурси тим, ну, хто буде відповідати певним критеріям. Тобто так, це необхідно зробити, тому що це навантаження на бюджет. Якщо ми будемо говорити суто в цифрах бюджету, то у нас близько одного відсотка В В П йшло на вищу освіту. Такого, ну, собі не дозволяли навіть більшість країн Є С. Тому справді, от навіть з таких міркувань це забагато, і крім того, що це створює каргокульт, крім того, що це девальвує вищу освіту, це ще створює такі абсолютно невиправдані витрати в сучасних реаліях. Приватна чи державна освіта, хто кого, те, що напрацьоване в приватній освіті, воно часом випереджає те, що може пропонувати державна, тому що все ж таки легша регуляція, тому що їхні програми мають відповідати стандарту, але в усьому іншому вони мають набагато більше свободи, і завдяки цьому Ми, там більше е, тих методик, які допомагають дітям краще навчатись, краще засвоювати матеріал, виходити більш мотивованими зі школи, а це теж е, е, дуже важливо. Це нам не треба ділити освіту на приватну і державну. Нам потрібно створювати умови максимальної рівності перед законом всіх цих форм і досягати синергії. І це більш продуктивно, ніж створювати штучну конкуренцію. Скільки мають вчитись діти в школі, та одинадцять-дванадцять чи більше. Ну, нам би перейти на дванадцятирічку спочатку, для початку. Це ну, просто такий санітарний мінімум, тому що менше ну, в жодній європейській країні не навчаються. Це, знову ж таки, пов'язано з таким продовженим віком інфантильності. Це спостереження, яке має в тому числі наукове підґрунтя, тому що психофізіологічно людина, ну, повноцінно дорослою стає там, не раніше двадцяти одного — двадцяти трьох років. Та? Тобто до цього часу їй ще важко навіть якось прогнозувати більш-менш своє майбутнє так обґрунтовано. Тому цей час в школі потрібен для того, щоб потім дитина могла робити, ну, дитина, молода людина, можемо так говорити, більш обґрунтований вибір. Скорочення предметів в школі коли чекати, ну, власне, десь це вже відбувається, і знову ж таки відбувається іноді, ну, якби не з прямо такого бажання вчителів чи, чи школи, та, тому що ті обставини, та, в яких там відбувались втрати, вони спонукали вже шукати якісь більш компактні форми навчання. Кращий підхід тут в цьому – це інтеграція або проєктне навчання. Ото, що ми згадували про дрони, це якраз, наприклад, робота з такими завданнями, як дрони або вирощування рослин, там, моделювання чогось в електротехніці, благо на сьогодні є конструктори, які це дозволяють. Це проєктне навчання, яке дозволяє, наприклад, поєднати заняття з фізики, математики, подекуди хімії. Якщо ще включити описову частину, що це потрібно презентувати, написати текст, промо, то це ще й мовно-літературна сфера. І це от той спосіб, коли, знову ж таки, менше витрачаючи, ну, часу на навчання, ми отримуємо більший ефект по обсягу того, що засвоюють учні, і по глибині засвоєння. Національний мультитест в умовах воєнного часу, наскільки об'єктивні будуть результати, він покаже якесь залишкове знання. Це точно, тому що це дуже спрощена версія. Він дасть змогу, ну, принаймні, відсіяти там, де, ну, зовсім немає знань і готовності продовжувати далі, і тих, хто має, ну, хоча б якісь опертя на якісь базові факти. Оце, напевно, його задача. Звичайно, він не покаже там, на глибину знань, там найвищі результати, можливо, для цього потрібні інші інструменти. Національний тест із ЗНО, чи виправдало себе спрощення тестів? Дивлячись, від якої мети ми йдемо, якщо ми йдемо від клієнта, від дитини, так, це трошки спростило життя, тому що простіше підготуватись. Так? Якщо ми йдемо, наприклад, від потреб університету отримати, знову ж таки, кваліфікованого, ну, добре підготованого студента, то так, релевантність ен ем те, вона нижче порівняно з ЗНО, але і ЗНО не було далеко ідеальним інструментом, тому що воно показувало здатність запам'ятовувати, але меншою мірою здатність використовувати знання чи розуміти матеріал. Тому ми можемо сказати, що це в будь-якому разі компромісне рішення. Вступна кампанія двадцять третього року, які професії переважають під час війни. Ну, тут війна менше, меншою мірою впливає, впливають якісь е, настрої, суспільні тренди, тобто ми бачимо знову високий інтерес там до менеджменту, до філології, до комп'ютерних наук, ну, тобто такі щось максимально широке, що дає віяло можливостей. Є розриви між потребою ринку праці і е, готовністю навчатись на певній професії.